Привіт! Я рада вас бачити у себе на каналі. Мене звати Iryna Dumenko, і я хочу вам подякувати за те, що ви підписуєтесь на канал, ставите вподобайку і коментуєте мої відео. На даний момент, 28 вересня 2022 року, у мене 206 підписників. Я дуже приємно вражена, і я дякую вам, що ви знаходите для себе щось корисне і підписуєтесь. І я також хочу подякувати Каті Юдіній за те, що вона пригадала моє ім'я і тепло відізвалась, і вона мене підтримала у цьому починанні зняти відео на YouTube. І також ми в Інстаграмі періодично пишемо, хто коли випустить наступне відео. Так. І в цьому відео я вам хочу показати готові роботи за вересень, да, і серпень, і свої процеси. Почнемо. Боже, тут дуже багато плутанина виходить. Так, я вам покажу топ. Ні, ось так воно. Покажу топ. Червоне так все засвічує. Ну, це ще не топ, це тушка, ще не завершена робота. Це топ Аїша, платний, він майстер-клас російської майстрині виходить. І я його в'язала ще попереднього літа у молочному кольорі. На жаль, я навряд чи вставлю цю фотографію, але, можливо, я буду редагувати це відео в InShot, і тоді я зможу його вставити, але воно знову буде не на весь екран, а на певну частину. Я не знаю, який це формат, мобільний варіант, так сказати. І в мене він був із бюджетної пряжі Alize, а це я вирішила, як і першочергово хотіла. Я хотіла, щоб він був червоного кольору. Я побачила червоного кольору топ і сині джинси. І для мене це так було ефектно, і я себе уявляла. Але враховуючи те, що в мене об'єм грудей 102 см, і я подумала, це буде надто вульгарно, виходить, що топ відкритий, це не так, як жилетка, вона прикриває ось груди, а топ відкритий буде. І я залишила цю думку, але в цьому році я повернулася до цього і все ж таки хочу собі червоний топ саме цієї моделі і в цьому кольорі. Ось так. Так, стосовно пряжі, у мене пряжа Drops шафран 100% котон. Це моє перше знайомство, і вона дуже приємна. Мені приємно з нею в'язати, але я ще її не закінчила, я її не носила, то я нічого не можу вам конкретного сказати. Наступний у мене процес, але це вже процес, виходить, то був процес серпня. І я думала, що я його ще буду у вересні в'язати, не в'язати, а що я у вересні в ньому похожу. Але, по-перше, у нас стало дуже холодно, така холодна осінь, дощова. Якщо порівняти минулу осінь, то ця жахлива. Хоча це не так, вона прекрасна по-своєму, є і теплі дні, але їх дуже мало. І я її в'язала топ, сподівалася, що я ще похожу, що під піджак надіну. Але ні, я його не довершила, оскільки я працюю комірником, і я одіваю гольф, щоб мені тепло було. Я вам нагадаю, я працюю на VG Production. Це фірма, яка випускає продукцію під торгова марка Верес. І я там працюю, виходить, і суть в тому, що у нас окремий склад, і, звичайно, він не отоплюється, і там холодно, і воно знаходиться, як сказати, взагалі не в теплих умовах. Давайте завершувати цю частину. І я у водолазці хожу. Мені треба, щоб було горло прикрите, і, відповідно, у нас халат і куфайки, да, щоб було тепло. І шапку, звичайно, одягаю, бо холодно. І я вже його залишила, не знаю, вже весною, мабуть, буду дов'язувати, якщо не передумаю. А може буде настрій і дов'язати і в цьому році, але в мене інші плани. Так. У вересні мені пощастило, у мене у подруги день народження, і я їй запропонувала зв'язати те, що я вмію. І вона вибрала світер із листками, і виходить, ось так вони виглядають. Це виходить перед. Також є готова спинка, і Що я хотіла сказати? Я його вже перев'язую, оскільки я так захопилася, і я зв'язала 4 листки. Оці раз, да, 2, 3. А воно так негарно виглядало, мені дуже не сподобалось. І я його міряла, і виходить, там не видно тебе, там оці листки, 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 немає повітря. І я його розпустила, перев'язувала відповідно, і це зайняло час. Вона, до речі, народилася 4 вересня. Я думала, що я за 2 тижні його закінчу. Вона просто визначалась із кольором, і це зайняло трохи більше часу, ніж ми планували. Бо вона також хотіла, щоб листки були більш такого природного кольору, але почали дивитися по її кольоротипу. Також оцінила вона свій гардероб, які в неї кольори є, які немає, що їй до лиця, що ні, і визначились рожевий. Стосовно пряжі, давайте я вам скажу. Це Alize Lana Gold Fine у 100 грамах 390 метрів і колір 98, якщо комусь зацікавить. Я в'язала із пряжі Alize Lana Gold Classic, це аналогічний состав. Зараз вам скажу. Да, 51% акрилу і 49% шерсть. Мені подобається ця пряжа, тому що я не перу, яке негарне слово, перу. Я, виходить, закидую речі у пральну машину, і з нею нічого не відбувається. Ось так я вам скажу. Вона має гарний вигляд, і не потрібно викручувати. Я не пам'ятаю, який в мене режим. Та я й на швидко 30 ставила, що я не пригадую, скільки там оборотів, чи 400, але що я не перу речі руками. Я, до речі, не знаю, як правильно сказати. Перу. Прання. Ладно, я подивлюся в інтернеті і тоді буду знати. Да, в общем, це теж платний майстер-клас російської майстрині. Так що так. Да, до речі, я купила цей майстер-клас у минулому році, я шаленіла від цих листів. Ой, і я пам'ятаю, що я не могла оплатити, тому що в неї виходить це російська майстриня, в неї інша карточка, в мене не було такої карточки, щоб я здійснила перевод, виходить. І тільки в минулому році я змогла це зробити, і я його так і не зв'язала. Я в'язала, виходить, собі світер із листків, але проблема в тому, що не було у цьому майстер-класі розміра мого, а я її не запитала, який там максимальний розмір, і в неї було тільки до М-ки. І мені допомагала Катя, це також російська майстриня, вона вираховувала, але врешті-решт я його таки не дов'язала. І да, мені, знаєте, неприємна така ситуація, оскільки я не запитала, а не було інформації стосовно розміру, і я його так не дов'язала, а так хотілося, і я в результаті розпустила пряжу і зв'язала плед. Ось так. Так, наступне. Це у мене авоська. Я, до речі, не хотіла в'язати авоську, бо я не хотіла в'язати саме такого формату, оскільки я люблю більш такі, знаєте, крупна в'язка, і воно більш ефектніше виглядає, ніж така дрібна в'язка. І також вона займає багато часу. Я її, якщо не помиляюсь, в'язала 3 дні. Я працювала і в'язала. Це крючок номер 3. В'язала я по безкоштовному майстер-класу у Ютубі, і якщо ви шукали, якщо ви взагалі цікавились, як її зв'язати, то я думаю, що ви бачили цей майстер-клас, оскільки він перший. Стосовно пряжі, у мене Alize Bella, колір 89, і це 100% хлопок. Вот так. Так, а хлопок це у нас вовна, якщо не помиляюсь. Ось так. Приємна пряжа, до речі, і чому я зв'язала цю авоську? Оскільки я працюю і ми проходимо через охорону, і щоб не доставати всі оці латочки, вода, я думаю, ну, буду отак показувати. І щоб час не займати. І що ви думаєте, я не врахувала те, що вона все видно виходить. А лоточки прозрачні, вони прозорі, вони не естетично виглядають. Я як на фотках бачу, то авоська, вона книжки, там, фрукти, і це так гарно, а в мене лотки. Ну, да. Я, звичайно, її використовую. Я лотки поміщаю в пакети і хожу тут з нею, все одно я не вирішила свою проблему, але ж. І знаєте, що б я змінила, це додала б Петель на ручку, оскільки вона така маленька, і якщо її носити так, то ну, зараз вона ще більш-менш нормально, я пройшла. Але якщо, наприклад, я одягаю тренч свій, то я так уже не натягну. Ось так. І у мене є шапка. Я її в'язала, коли я її в'язала, зараз вам скажу, у перших числах вересня. Ось так. Я її в'язала теж по безкоштовному майстер-класу у YouTube виходить, вона рожевого кольору. Зараз я вам скажу. Картапу, Лана Меріно, 50 грамах 150 метрів, і це 100% вовна. Так. І знаєте що? Ой. Я її навіть не проводила ВТО, оскільки у мене всього-навсього три шапки. Перша купована, і вона із флісом виходить, і я її використовую на роботі виходить. Тоді у мене є шапка з Alize Lana Gold Classic, і там ще 50 на 49 на 51 виходить, і вона косюча для мене. І є пряжа 100% у мене вовна, я не пригадую, що тут була за пряжа, але вона дуже приємна, але вона мала на мою голову. І виходить, мені не потрібна була шапка. І коли я її зв'язала, було холодно. І що вона дуже довго буде сохнути, і я вирішила її поки не проводити ВТО. Ось так. І ще проблема в тому, що я її в'язала в три нитки, до речі, я не сказала, 50 грам, 150 грам пішло, таких три моточки треба. І замовляла я, до речі, пряжу у просто пряжа виходить, і там зараз на неї знижка. Я не знаю, може когось цікавить. І це дійсно близько 80 гривень коштує один моток, наче, що дійсно, ну, це там добра була знижка, я вже точно не пригадую, це я замовляла у серпні. І я в'язала її в три нитки, і виходить одна нитка у двох місцях, я її не пров'язала. І виходить, мені треба розпустити і переробити. І І, до речі, почала її розпускати, а тоді думаю, боже, що ж я буду носити? І виходить, так і не розпустила, так і хожу. Поки ось так. Да, і виходить, що дуже часто я кажу виходить, це моє слово паразит. Чому малиновий колір? Оскільки я підписана на стиліста, це моя подруга, і вона скидала підбірку ще весною, і там дуже гармонійно поєднувався коричневий колір із малиновим. І я думаю, боже, це і мені таке надо. А в мене просто коричневий тренч є. І я купила уже весною малиновий гольф. І я оце так і хожу. У мене малинова шапка, гольф і тренч. І я вважаю, що це дуже стильно. Я не знаю, хто як там думає, а для мене це дуже стильно. І плюс це дуже такі кольори, знаєте, яскраві, бо втомлююся від цих таких, знаєте, пасмурних, темних кольорів. Я, от, наприклад, на вихідних ходила в кафе, і я думала спочатку одягнути водолазку, а тоді я одягла рубашку і оцю жилетку. І ви знаєте, це так виглядало святково за рахунок тому, що жилетка, вона цікава сама по собі, до речі, це Олена Рябчун. Я в попередніх відео вам говорила, це по платному майстер-класу зв'язано, і я вже навіть втратила вже зв'язок, що я вам хотіла сказати. У мене таке завжди є, що я перескакую на одну тему, потім на іншу переходжу. Я хотіла вам сказати, що це стильно виглядає, коли рубашка і жилетка. Оскільки в мене жилетки під горло дві, а ця з V-образним вирізом і дуже гарно і стильно, і я так побачила. А ще я накрутила тоді волосся та взагалі зірка. Був святковий настрій, і плюс ще колір такий яскравий, знаєте, і дійсно трохи веселіше було на душі. Ось так. І що я вам хотіла сказати? А, ще у серпні я зв'язала також для своєї подруги, засвічує жилетку, як у мене, це Урбан, як оця. Їй вона сподобалась, я її в'язала на день народження. Мені дуже пощастило, що подруги розділяють мій смак, і це мені дуже приємно взагалі в'язати для когось, оскільки Не просто так зв'язати, чи людина буде користуватися, не буде, а ще й зв'язати, і людині приємно, і їй приносить це задоволення. То я з особливою теплотою в'яжу. І так, я в'язала це для своєї подруги. В неї день народження було вже в серпні, і мені б треба було б його давним-давно відправити, але я його поки зв'язала, уже і вересень закінчився. Ну, я його раніше зв'язала, просто я чекала, поки буде інформація стосовно відправки. Виходить, моя подруга знаходиться в Італії з такою ситуацією, вона виїхала і знаходиться там, поки не планує повертатись, і мені необхідно були координати. І також ми запитували, як відбувається доставка із України, якою поштою. До речі, може, ви мали такий досвід і можете поділитися, з якою фірмою відправлять. І я, виходить, зв'язала таку жилетку, ну, вона вибрала. І вона вибрала такий колір 390, це у мене Alize Lana Gold Classic. Да, 390 у 50 грамах, ой, в 100 грамах, 240 метрів, 51% акрилу і 49% вовни. Так от, хочу я її відправити і так ніяк не відправлю. Хоча, да. До речі, я зв'язала їй шкарпетки, але шкарпетки я їх постійно показувала у перших своїх відео, і я вже не хочу повторюватись. Хочу вам вашу увагу звернути на бірочку. <laughs> Як от. От так. Пришивала я вручну, вона, звичайно, не надто охайно виглядає. Це сатинова, я замовляла в пан Кажан, і знаєте, що я хотіла сказати? Що я б хотіла все, врешті-решт, може вона так прикриває, врешті-решт замовити більшу, виходить ширшу. І я б хотіла б таку, щоб вона приклеювалась, оскільки, бачите, в мене не надто охайно вона виглядає. Мені не подобається результат. Ну, що ж вже є. І я вирішила так залишити. Ну, я і свою пришивала. Ні, цю я не пришивала. Да, свої я залишила так, як ті речі, які я собі зв'язала, то я їх на бірочку на гвинту сажу. Справа в тім, що у мене цих бірочок 50 штук, і тут моє ім'я. Ну куди ти їх будеш використовувати, якщо не на свої вироби? І виходить, це, мабуть, третя річ, і в мене їх ще 56. Ну, ще світер з листями, ну, 50 буде, скільки? 55. У мене раніше, точніше, я купувала бірочки ось такі. Вони шкіряні, не туди показую чому. Вони шкіряні, на гвинту. Чому камера не може зафіксувати? Давайте далі. От так. Все. Ось такі вони з моїм ім'ям і прізвищем. І так, 10 штук я замовила рожевих і 10 штук коричневих виходить. І знаєте, що це, звичайно, класно, і вони, до речі, я їх в пральній машинці стирала, нічого страшного. Так от, мені не подобається, як вони виглядають. Ви знаєте, для себе так, а от для людей це... Ну, я не бачила просто, щоб у брендів була увага на етикетку. Ну, не етикетку, на бірку. Я б сама б не хотіла, щоб виднілася ця етикетка. Не знаю, я кажу ж, я тільки їм рік, я весною їх замовляла, і я так була щаслива, я раділа, але з часом це ти задовольняєш свою там самооцінку, що твої вироби, там написано твоє ім'я і прізвище, бо в моєму випадку в мене ім'я і прізвище, в мене не написано, що там knitting, там handmade, що це, ну, це не загальні якісь фрази або конкретні, а це моє ім'я і прізвище, і я б не хотіла, щоб була акцент взагалі увагу на бірку, я б хотіла б, щоб врешті-решт акцент був на людину, навіть не на виріб, а на людину, щоб бачили людину, і мій виріб її доповнював. Ось так. І ви знаєте, я б хотіла б ще вам розповісти про книжки, які я прочитала, бо я під якимось коментарем обіцяла. Але це відео і так дуже довго, ну, дуже довге по об'єму і по інформації, то я залишу це на наступне відео і сподіваюся, вже більш детально вам розповім про светр із листками, і чому мені, до речі, не сподобався той майстер-клас. І хотіла б затронути таку тему, покупки майстер-класи чи безкоштовні майстер-класи у YouTube. Ми, до речі, з подругою розмовляли, і вона висловила свою думку, я свою думку. То я вже на наступне відео залишу цю тему, оскільки дуже важко все вмістити, оскільки я давно не записувала відео і хочеться з вами поділитися своїми думками стосовно того чи іншого питання. Так що дякую, що цей час провели зі мною, дякую, що підписуєтесь, дякую за зворотній зв'язок. Так що, да. І, будь ласка, напишіть, якщо у вас був досвід відправки посилки за кордон і стосовно бірочок. Може, ви знаєте, де можна замовити бірочки, щоб вони були ширші, ніж оці, які я вам показувала, і, відповідно, щоб їх можна було праскою фіксувати. Я не знаю, якщо таке можливо. Ось так. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей і вдалої продуктивного тижня. Ось так. До побачення.